Всім привіт! Сьогодні хочу показати і розказати вам більше про книжки про вишивку. Їх на ринку насправді є багато, але, наприклад, з опису на сайті, там з декількох фотографій, які показують, не завжди можна зрозуміти, чи в цій книжці, наприклад, не завжди можна зрозуміти, чи в тій книжці, наприклад, багато схем, чи більше досліджень і тексту, чи просто фотографії вишивки. Тому сьогодні зроблю огляд на всі книжки, які в мене є. І сподіваюсь, кожен з вас зможе зробити для себе проінформований вибір. Окремо хочу розказати про ось цю серію журналів з конкретними типами вишивки. Тобто тут є низинка, вирізування, мережка і багато іншого. І ці журнали дуже класні для тих, хто от хоче конкретно навчитися специфічної техніки, і по цьому журналу це дуже спокійно можна зробити. Я зараз покажу детальніше.
Авторка всіх журналів Yvette Stanton, і перші два розказують про техніку вишивки Харгарден. Як я казала, ці журнали добре підійдуть для тих, хто хоче вивчити конкретну техніку вишивки, тому що тут весь журнал – це просто покрокова детальна інструкція, як вишити конкретну техніку. В цьому випадку це є виколювання, вирізування, мережка, тут просто всі деталі, які вам можуть знадобитися, і плюс в кінці тут є схема, по якій ви можете вишити елемент. Це, мені здається, дуже практично і можна зразу закріпити свої знання. Цей журнал розказує про італійську сардинську вишивку. Вона також досить цікава, тому що вона вишивається фактично вузликами, і тут розказується не тільки про те, як зробити вишивку, але як також можна робити, наприклад, мереживо, яке зазвичай ми гачкуємо, а тут показується, як його робити голкою, і також в кінці є схема, здається, серветки. Наступний журнал про норвежську вишивку. Вона саме в цьому випадку дуже схожа на нашу низь або замкову низь. Тут також детально пояснено, як робити, як починати, як закріплювати, всі нюанси, які можуть знадобитися, просто покроково описані. І в кінці цього журналу також є схема, по якій ви можете закріпити свої знання і одразу вишити, і виглядає це дуже красиво. Я не пробувала вишивати ще по цьому журналу, але вам показую, і аж руки зачухались. І останній журнал – це є голландська вишивка, схожа на нашу мережку. Тут знову ж таки детально описані різні типи цієї мережки, як її вишивати, як закріплювати, як робити, наприклад, солов'їні вічка, які для нас типові. В кінці є схема, і загалом журнали дуже класні, якщо ви націлені вивчити якусь конкретну техніку.
Серія книжок Покусінських дуже тяжка, я навіть не буду з нею пробувати сісти. Тут є три книжки, кожна з яких має свою ціль і мету, про які я розкажу зараз детальніше. Короткий мій висновок про ці книжки. Вони дуже дорогі, але я би радила їх мати в своїй бібліотеці, хоча б оцю найбільшу, якщо ви зможете знайти.
Вона коштує як статок, але якщо ви дійсно вишиваєте, вам цікаві старі техніки, вам важливо, щоб було багато схем і пояснень, то ця книжка реально дуже крута, і тут є купа вишиванок, і ви можете, навіть якщо не хочете вишивати якусь одну конкретну вишиванку, ви можете взяти елементи з різних. Тому це супер, <laughs> мені реально тяжко тримати, тому зараз розкажу детальніше про кожну з них.
Мене раніше питали, чим відрізняються між собою три книжки, тому розказую. Оця перша, яка найтовща, вона має на початку теоретичну базу, тобто деталі про Борщівський регіон, які вишиванки там носили, з якими техніками, візерунками і так далі. А далі вже по районах поділені типи вишиванок, і ось так є цілі розвороти, де є детальні фотографії вишиванки і є схема, яку ви можете просто взяти і вишивати. В цій книжці немає пояснення технік, але до кожної вишиванки описано, які техніки були використані при її роботі. І якщо вам, наприклад, в схемі не зрозуміли якийсь нюанс, то ви можете просто загуглити і знайти інформацію про те, як робити конкретну техніку і продовжити вишивати. Друга книжка по товщині має в собі також схеми, але це не є її основне наповнення. В цій книжці більший фокус, власне, на те, які є крої вишиванок Борщівського регіону, чоловічих і жіночих, з яких елементів вони складаються, яким чином можна обробити краї, зшити різні елементи, зробити горловину і тому подібні нюанси, власне, самого крою і ліплення докупи вишиванки. І також тут є пояснення деяких технік, як їх вишивати, і це також вкупі з першою книжкою досить повна інформація і корисна для вишивальниць. Третя книжка найтонша, вона більше як журнал в м'якій палітурці, але вона повністю присвячена технікам вишивки. Тобто тут пояснено стандартні типові для борщівських вишиванок техніки вишивання і покроково, як з ними працювати, які є нюанси. І для мене це було дуже корисно, коли я, наприклад, вчилась вишивати шов битим, який мені не дуже давався, і за рахунок цієї книжки мені вдалося розібратися.
Якщо ви шукаєте книжки, які будуть мати схеми і які будуть мати пояснення, і ви початківець, то я б радила ось ці дві книжки, про які я розкажу детальніше. Тут є багато схем, є пояснення, і ви зможете просто взяти і зайти в вишивку, <laughs> тобто просто взяти і почати вишивати. Раджу з цих книжок почати, якщо у вас більше ніяких немає. Ось ця книжка, наприклад, Лідії Бебешко, є ще одна з білою вишивкою. Вона тоненька, маленька, коштує недорого. Тобто, якщо ви хочете суто Спробувати, чи вам цікаво по книжках вишивати і взагалі пізнавати цей світ вишивання, то це ваша стартова книжка. І зараз детальніше покажу деталі. Детальніше покажу деталі. Так, майстер Ютуба.
Маленька книжка, але містить в собі багато схем. Її мінус, як на мене, це те, що вони всі зроблені ніби як клітинками. Тобто, якщо ви вишиваєте хрестиком, то взагалі супер ідеально, але якщо ви хочете іншими техніками, то, відповідно, треба додатково розібратися і пошукати в інтернеті, як ті техніки вишити. Цю книжку легше знайти, ніж книжку по Кусінських, і коштує вона дешевше, і, як на мене, теж крута для початківців, тому що тут багато різних технік пояснено, як їх вишивати, і, відповідно, якщо ви, наприклад, вмієте тільки хрестиком і гладдю, то по цій книжці ви можете спокійно навчитися і розширити свої вишивальні горизонти. І, крім того, тут приємність в тому, що є також детальні фотографії вишиванок, і ви можете, якщо вмієте, по фото вишити або просто для себе прикинути, яку б вишиванку ви в наступному хотіли для себе зробити.
Тепер давайте поговоримо про книжки, в яких немає схем, але які цінні по-іншому. Зараз розкажу про кожну з них детальніше.
Тут немає схем, але плюс цієї вишиванки в тому, що вона написана і українською, і англійською, тобто ви теоретично можете її і на подарунок придбати. І тут багато фотографій якісних, детальних, багато з цих схем і вишивок вони зроблені, наприклад, хрестиком. Тобто навіть по фотографії вам буде досить просто, якщо ви вмієте рахувати, вам буде досить просто вишити просто по фотографії вишиванку або перенести зображення собі на звичайну схему в Excel і створити свою красу. Тому раджу цю книжку, якщо вам не треба схема. Це одна з моїх улюблених книжок. Я дуже люблю буковинські вишиванки. Тут взагалі немає тексту багато, тут немає ніяких схем. Це просто журнал з супердетальними, якісними фотографіями вишиванок. На прикладі такої книжки я вишила свою борщівську вишиванку, тобто просто по фотографії відтворила схему. І якщо у вас вже є більше трошки знань, то ви також зможете спокійно вишити вишиванку і створити свою. Тут немає теж, знову ж таки, ніяких схем, просто детальні фото гуцульської вишиванки. Крім того, є жупани і кептарики. Книжка своєрідна, вона дуже красива, але за рахунок особливості технік, наприклад, та сама низинка і інші, тут, ну, як на мене, не дуже багато є орнаментів, які буде так просто відновити по фотографії. Тому це більше особисто для мене книжка для любування і натхнення, але не для практичного використання, коли я створюю якісь орнаменти, бо, ну, може, в мене ще недостатньо знань, щоб по цій книжці їх зробити.
Ця книжка теж класно підійде на подарунок, теж має українську і англійську версію. Її особливість в тому, що тут вся книжка з вишивкою на різних предметах, тобто і рушники, і вишиванки, і інші елементи одягу, де є українська символіка. Тобто це або український тризуб, або українські кольори синьо-жовті і тому подібне. Але виглядає воно супер мило, бо, по-перше, по деяких з цих фото можна вишити вишиванку або рушник. По-друге, є багато класних якихось нюансів, кривеньких тваринок, ангелочків, як от тут, і воно просто дуже мило виглядає, своєрідне народне наївне мистецтво. Знову ж таки, ніяких схем, але дуже класна книжка, ґрунтовна робота. Тут є багато теорії, можна навчитися більше про регіон Покуття. В той же час багато якісних, детальних фотографій різноманітних вишиванок, багато з них вишиті такими техніками лічильними, що ви зможете самостійно відтворити схему і по ній вишити. В мене особисто руки ще не дійшли до цієї книжки, щоб з нею попрацювати, але я точно планую вибрати вишиванки, які мені звідти подобаються, і створити до них схеми і для себе вишити. Тому також рекомендую до придбання, гарна книжка для колекції. Вишивка Жидачівщини така велика, що не дуже мені в екран поміщалася, в неї реально великий формат. Тут є так само вишиванки, є рушники, є інші елементи. Книжка класна, бо, знову ж таки, багато детальних фото, зближених, техніки вишивки, багато зустрічається хрестику, тому ви можете по фотографії вишити спокійну вишиванку, якщо ви маєте таке бажання. Тобто, загалом книжки з цього розділу, вони без схем, але такі, що придатні до відтворення.
Останні дві книжки, які не є традиційною вишивкою, я б так сказала. Перша – це є вишивка козацтва. Я цю книжку використовую як натхнення. Тут взагалі не стандартна вишивка, така як зазвичай в вишиванках, це трошки щось інакше. І тут ви не зможете по цих фото, скоріш за все, зробити схему чи просто взяти і вишивати, але все ж це класна, класна книжка, джерело. Тому детальніше зараз покажу. Я <laughs> вже захекалася, бо ті книжки дуже тяжкі, і я їх ніколи не ношу зараз в таких кількостях, і я втомилася. Остання книжка. Ось така. Також про неї детальніше розкажу. Це книжка по художній вишивці, і, як на мене, вона дуже цікава і цінна тим, що це не є стандартний там хрестик, гладь чи інші техніки в вишиванках. А якщо, наприклад, ви хочете вишивати не вишиванку, або не традиційну вишиванку, або просто, не знаю, собі обшити сумку чи якісь інші елементи, то оця книжка, вона детально пояснює, як вишивати художньою гладдю, художнім заповненням нитки, і також дуже цінно.
Як я згадувала, ця книжка не для практичного використання в вишивці, як на мене, вона більше для натхнення. Тут є музейні експонати, старі фотографії козацької вишивки. Я особисто це використовую в такий спосіб, що я просто обираю елементи, які мені подобаються, і додаю їх в свої схеми, не вишиванок, але інших вишитих виробів, які я роблю. Це щира рекомендація для тих, хто хоче навчитися художньої вишивки. Не лише вишиванки, але, як я вже і згадувала, будь-які інші вишиті елементи. Це можуть бути і картини, і сумки, і на штанах, будь-де. Тут детально, покроково пояснено, як робити художню гладь, як це робити якісно. І також в кінці є декілька патернів, за якими ви можете вишити пташку, грибочок, листочок і так далі. Виглядає дуже мило, і я ще досі вчусь робити це якісно.
Як ви бачите, книжки дуже різні, наповнення в них дуже різне, і я сподіваюся, що сьогодні я змогла трошки більше привідкрити двері в цей світ книжок для вишивання, і ви зможете для себе вирішити, які книжки для вас цікаві і які відповідають вашим потребам. Особисто для мене, якби я була, наприклад, початківцем, людиною, яка не вміє сама створювати схеми, то я би радила дві книжки. Перше, це є «Мистецтво української вишивки». Тут є, як я вже показувала, тут багато є пояснення технік і також є баланс між техніками, поясненнями і фотографіями вишиванок, тобто ви можете по ній вчитися. І друге, це, звичайно, серія книжок Покусінських. Вона дорога, її дуже складно знайти, але, як на мене, це найбільш повне зібрання, найбільше в одній книжці схем, фотографій, різних технік вишивки і різних нюансів. Тому, попри те, що це лише борщівські вишиванки, ви все рівно, вишиваючи по схемах звідти, будете вчитися різних технік, і вам тоді не будуть складні і страшні жодні інші вишиванки. Тому, якщо ваша кишеня дозволяє, якщо ви готові полювати на цю книжку, то я б дуже радила її придбати. В моїй бібліотеці вона як інвестиція, я не планую її продавати, віддавати, а просто бережу, розуміючи, що наразі, на жаль, її більше не перевипускають, і це такий своєрідний скарб. Діліться в коментарях, які книжки ви б обрали, або які у вас вже є. Точно є книжки, яких немає в мене, які я не згадала, тому діліться своїми рекомендаціями і буду рада вас бачити в наступному відео. Па-па!